Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним та простим рецептом приготування дорадо. Рибку я купувала в магазині, вона вже була патрена та без голови. Я лише зробила ось такі навскіз красиві надрізи, неглибокі. І потрібно рибу змастити оливковою олією зі всіх сторін, посолити. Солимо також всередині, а спеції тільки зверху та знизу. Їх обережно ось так втираємо. А далі всередину викладаємо півкільця нарізаної цибулі та півкільця лимона, невеличку гілочку розмарину, прикриваємо рибку і викладаємо просто на деко, вистелене пергаментним папером. І викладаємо навколо рибки картоплю. Картоплю обов'язково беріть малесенького розміру, щоб вона встигла пропектися. А далі викладаємо червоний болгарський перець. Зовсім трішки моркви я сюди додавала, але ви можете взяти будь-які улюблені свої овочі. Овочі обов'язково також добре потрібно скропити олією. І зовсім небагато я сюди додаю сушену цибулю, спеції така, і також солю. Прикриваємо ще одним листом зверху пергаментного паперу, включаємо духовку на двісті градусів і відправляємо рибку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Але буквально за десять хвилин до завершення просто верхній папір зніміть, щоб рибка красиво зарум'янилась. А далі викладаємо усе красиво на тарелю і подаємо до столу. Обов'язково при подачі ще додаємо шматочок такої четвертинки лимону і зелені. І ось, як бачите, абсолютно нічого складного в цьому приготуванні. Подивіться, як це красиво, а як смачно! М-м, просто не передати словами. Картопелька обов'язково, щоб провірити, чи вона є спечена, проткніть її зубочисткою чи виделкою. Якщо вільно входить, значить вона є пропечена. Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Обов'язково підписуйтеся на канал Українські домашні страви. Якщо хтось ще не підписався, прошу підтримати мій канал підпискою. І всім па-па!